Шалом, це Славко, я оце поставив нейтральну картинку за арту. А зараз ми поговоримо за те, чому Зеленський був змушений відповісти і поставити Залужного на місце. Хоча він це зробив дуже делікатно, але побачимо, як піде далі справи. Слабкі нерви в головнокомандуючого – це те, чого допустити не можна. Хай краще буде ідіотом, ніж те, що у нього будуть слабкі нерви. А отак от в такому контексті написати і викласти ці статті – це свідомий демарш. Це як отой переляк командуючого армійської авіації США, що способствував утечці 5 грудня 1941 року в Чикаго Триб'юн за Rainbow 5 план, хоча там і прив'язували до цієї утечки Рузвельта, но ситуація не ясна. Далі самого командуючого армійської авіації, я скажу, що контррозвідка не добралася і так справу зам'яли, бо занадто високо. Розумієте, такі речі говорити, от Залужний говорив те, що дозволяв собі говорити Бек, Людвіг Бек, колишній командуючий Генерального штабу Германії. Ви знаєте, він був в відставці і один був з тіньових глав переворота 20 липня 44 року, той, що тричі скільки там не зміг застрілитися з власного пістолета, коли довелося. Справа в чому, от він писав ще напередодні Мюнхена, оці всі опасіння, оце все тупік. От знаєте, я згадував Бека постійно, тоді багато про це говорив, ви знаєте, позавчора, а за Бека не сказав. От тональність, це мені сподобалось, як от сперши з меморандуму Бека, де всі оці от свої страхи німецького генералітета викладає. І правильно там була ремарка написана, що якщо це писав німець, так он перезрел для концлагеря. Я скажу те саме, що якщо це чільний військовий український робить, то перед ким він виправдовується і чи свідомо він піднімає банер зради. Ви розумієте, що ясно, що я та людина довірлива дуже, я, на відміну від Асі, не вважаю, що він свідомо банер зради підняв, але як ви бачите, як українство розбушувалося, яке бурління українських говн почалося. Всі вже почалися розмови за традиційну на Україну тему зраду, нас продають. Нащо це в воюючій страні, коли ще ми не програли? Я не розумію цього. А то, що в тебе нема рішення виграти, це одне. Але ж ти все це говориш в ситуації, коли ти абсолютно не програв ще нічого. Для чого це все пропало, ще все пропало? Нащо це, власне? Ну це ж не комедія. Слухайте, тим більше, що в такому психічно незрівноваженому середовищі, як українське, що зразу почнеться зрада.
Я скажу, що все це дурня, і Зеленський правильно робить. Я сподіваюся, що будуть і подальші оргвиставки. А ми зараз нормально з вами поговоримо за втрати артилерії, за те, чого потребує Україна насправді. Це дуже важлива тема. Ми вже зосередимося в основному на калібрі 155, менше на 105-ках і 122 мм. Чому це важливо? Тому що, ви знаєте, в попередніх я казав, що десь до 38-36% української арти буває в ремонті, ну це в основному через, не так, як через бойові втрати, як через ізнос старих пострадянських артсистем. А зараз поговоримо за втрати в новітніх артсистемах і з них спробуємо зробити кореляцію на можливі обсяги втрат і радянських артсистем. Ну, ви знаєте, що загальне число артсистем 155-го калібру, ви будете сміятися, 435 стволів. Взагалі нам дуже багато насправді постачають. Є отакі менш відомі цифри, що Україна отримала до 900 артсистем, з них 700 артсистем в калібрах НАТО, це від великих до великих. І ще 200 артсистем нам були обіцяні навесні, станом до осені, розумієте, що це серйозні. 100 РСЗО, з цих 100 РСЗО 40 західного взірця з керованими ракетами, між іншим. 20 батарей ППО ближчого засягу, одна батарея пострадянська, ви знаєте, С-300 середнього засягу і 3 батареї західні середнього засягу. І ще, в принципі, з Ірісом Т і більше, в принципі. Наскільки розумієте, що це достатньо серйозно. І приклад, ми говорили, що подальше, допустимо, отримано, ну як, от ви всі говорите за леопарди в основному, а половина танків, що ними штурмують російські позиції, польські. Фактично, Польща забезпечила половину з танків, яка отримала Україна. І це в основному і тварди основний засіб прориву, фактично зараз по кількості в зв'язку зі зносом наших старих танків відносно невеликою кількістю Excalibur Arms чеського ремонту. Так що ситуація виглядає трошки інакше. Але наскільки складно з боєприпасами, от приклад простий, що Данії треба викупити землю під заводом лише потім, щоб завод розпочав виробництво стрільна для України артилерійського. Так само і французькі, і німецькі компанії дуже часто очікують на отмашку від своїх не найбільш рішучих урядів, щоб почати виробництво для України. Отже, повернемося ми до артсистем. 435 артсистем. Ну, я вам можу перерахувати потім. Зараз основна втрата, значить, на даний момент з пошкодженнями 146 артсистем. Це 33% загальна кількість пошкоджених від тих, що у нас було, що нам передали 155 мм. Втрачених 91 одиниця, це 20%.
І у нас фактично лишається, якщо брати від 272 до 327 артсистем, це по дуже скромному розрахунку, по заявлених тут, а фактично може бути. Найскладніші позиції з чим у нас? З крабами. Перше, розумієте, що вибіркове іде враження дуже цікаво. З крабами. Дуже складно кому розібратися з крабами. Отут приклад, що, зрештою, і самі поляки не змогли розібратися з крабами. Бачите, тут доволі умовні цифри. Насправді, крабів було на початок, на кінець мирного часу, на початок війни, на початок того, коли нам почали передавати, 48 одиниць у поляків. 8 одиниць вони лишили собі на навчання. 40 одиниць передали. Фактично, і ще 54 замовлено, за це не будемо говорити, як воно постачає. Фактично, щонайменше у нас 40 одиниць. З них 24 пошкоджених і знищено, значить, з них 21 знищена. І лишається в строю 16-19 машин. Це одна з найбільших втрат. Також втрати М777. Передали десь нам коло 150, можливо, я зараз не знаю, я ж це, ви бачите, що я постійно говорю, що ось-ось мають передати артилерію. Те, що не передають артилерію, ознака йдеться ж зовсім не за шведські ж арчери, а за ці, тому що американці обіцяли додати до 160 одиниць М777, а їх щось нема. І візьмемо умовно десь 150, якщо ну не 140 вже писати як мінімальну цифру, і 70 втрата знищеними і пошкодженими, це 46% від парку М777 втрати. А якщо взяти знищених 36, то втрати 24%. І ще вони нам повинні коло 20 артсистем передати. І зараз я поясню за М109, і тоді поясню, як от президент там Сполучених Штатів оформляє таку передачу. М109 з усіх країн було зібрано аж до колишніх австрійських 117 одиниць. Втрати 36% з пошкодженими, це 30% парку. І знищених 23 одиниці, це 19,5% парку. І ще 3 батареї, 18 одиниць дивізіон, вони, американці, нам мають передати. Вони обіцяли 72, а дали 54. І я от постійно чекаю, або підтвердять, що перед тим були передані, або що зараз передають. І, власне, от з цього, пам'ятаєте, ми заявили, що почекаємо, як нам передадуть нові артсистеми, буде видно. За решту можемо говорити, панцергаубиці 2028 одиниць, одна пошкоджена, десь 27 в строю. І за краб я ще вам не додав, оцей розрив краба, з цим розбиралися. Це М107 старі Снаряди старе стрільно, воно робилося для старих артсистем, для Італії, для старих гаубиць, їх заміняли, понимаете, що скорость же ж метания выше, їх заміняли взрыватели, і, возможно, не замінили один на современный, і, можливо, тому був розрив ствола, розрив цівки був, тому що, ви знаєте, коли скорость метания возростає, це можливі ці срабатывання взрывателей в каналі ствола, і що це одна з ознак износа каналу ствола, но там, можливо, не було річі за износ. Це два варіанти: або износ, або старе стрільно з старим взрывателем. Так, за М109 я вам казав. 117 одиниць, 36 або 23 втрати, залишок 81, 94. М777 десь 150 втрати, 70 або 36, залишок 80, 114. ФН-70, Бофорси, прекрасні. 24 артсистеми, втрата 4, з них 2 пошкоджених. В строю десь може бути 22-20, ну, і експлуатаційні менші пошкодження ми не рахуємо, це ми даємо найбільші величини, що можуть бути в строю. Дана 152, це радянський калібр. Невідомо, більше 43 одиниць має бути, бо там ще й поляки передавали. Дві пошкоджених, так що ще величенький парк має бути дан. Зузана. Сам не ясно, 8, або якщо дві оцих передали не умовно з 16, а фактично, то 10. Втрачена одна, залишок то відповідно або 7, або 9 Зузан, це ще теж не критично. За ці я вам казав, 40 одиниць я оцінюю чисельність, втрата краби 24-21, залишок 16-19, і ясно, що потрібне поповнення. Цезар 6 на 6 від 18 до 20 артсистем, втрата 4, з них 2 пошкоджених, залишок 16-18 одиниць. Оце стара F1 французька гаубиця, я вам розказував за неї багато, за цього ветерана бойових дій. 6 одиниць, між іншим, передали, одну втратили, ще майже повна батарея п'ятиорудійна має бути, якщо там немає технічного какого-то износа. І арчери 8 одиниць свіженьких нам передали, ви знаєте. АС-90 британські 32 одиниці, втрати 5. І за або 4, залишок 27-28 одиниць. 105-ки. Так, М101 старі системи гаубиці 16 одиниць, 2С1 «Гвоздіка» більше 20 передали, 122 мм, М119 54 одиниці, Л-119 36, загалом 90 одиниць, втрата дві пошкоджена, ми так, що парк може бути ще. От я скажу, при такому артилерійському парку говорити за Що все пропало, що все пропало, у тебе пропав наступ по твоїй бездарності. Ти виправдовуєшся перед замовником, пишеш нові ці. Ясно, що ситуація змінилася. В Кринках видно, наприклад, що дрони вже реагують значно швидше, ніж артилерія. От коли спостерігаєш за ситуацією, помітно, що реакція дрону швидша на місці дії, що ми нарешті розвиток техніки знайшов можливість швидко відкривати вогонь, швидко відповідати на вимоги піхоти в вогневому прикритті. Між іншим, фактично, дрони стали літаючою артилерією краще за штурмовики. Це просто така деталь. Ну і ви знаєте, що наші речники кажуть, що це просто отодвигання переднього края противника. Це вони правильно, між іншим, кажуть, щоб не було розчарувань, все-таки українці істеричний народ. Що отодвигають от обстрілів. Слухайте, як вони можуть отодвинуть путем отодвигання переднього края артсистеми, які знаходяться на лінії Олешківських лісів або за Олешківськими лісами. Я не знаю, ну і таке пояснення можна проковтнути. Так що я особисто цілком підтримую реакцію Зеленського. Я вважаю, що вона має бути ще суворішою, тому що, ну, робити такі утечки в воюючій страні, якщо навіть в зрівноважених країнах це мало наслідки, а в нашій, знаєте, з оцим от зрадофілією українською не треба, розумієте, ну абсолютно не треба. Ми знову таки обійдемося з нашим Зеленським як з Петлюрою, споплюжимо єдину людину, яка послідовно бореться за Україну, насправді на своєму місці, виконує свої обов'язки. Тому що легше за все говорить, я от прощолкав, я прощолкав. Сталіна правильно на них нет, розумієте, Сталін би дуже швидко вирішив це кадрове питання, і я скажу, що в цьому випадку він би абсолютно мав би рацію. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте. Моліться, каже Ася.
Да, молимся за перемогу. Не надо слушать никакого Залужного, потому что в такой час,
Ну ми ж не програли ще.
когда главнокомандующий ведет так себя, то это вообще даже слов нету.
Ну, да. Розписуватися у власному безсиллю, ну добре, візьми, от, яким би не дурак був Ворошилов, он в такой ситуации, когда все запорол под Ленинградом, в атаку бросался с пистолета, поднимал пехоту, потому что понял свою неспособность, зрештою. Це хорошо было Буденному сказать, я, говорит, все просрали, будем отступать до Владивостока, когда он крымскую операцию провалил. Так его ж после этого конским поголовьем отправили командовать, не людьми. Отака от ситуація, так що не піддавайтесь на ці розмови за зраду. Ситуація тільки зараз починаються перші удари по енергосистемі. Ви бачите, шукають по газових родовищах, по газових якихось інфраструктурі на Полтавщині, на Дніпрі, в районі Хмельницького шукають інфраструктуру. Поки що зараз противник лише починає атаки на нашу інфраструктуру, і ми за місяць побачимо, наскільки вони ефективні. Ще раз бай.